Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі може з'явитися військова міська адміністрація. От саме може, акцентую на цьому. За яких умов це станеться і що означатиме для міста, говоримо сьогодні з Олександром Славським, депутатом Одеської міської ради і соціальним підприємцем. Олександр, вітаю.
Вітаю, Ольга.
Трішечки бекстейджу всього цього процесу. По-перше, петиція про створення міської адміністрації в Одесі набрала 25 тисяч голосів. Нещодавно це сталося. Тепер президент має відреагувати, поки такої реакції не було. По-друге, протест військових під стінами мерії в рамках акції «Гроші на ЗСУ» і заклик створити, знову ж таки, Одеську міську військову адміністрацію. Ну, так, здається, згущуються хмари над міським головою і його командою. Ну і ще погода попсувала, вибачте за таку метафоричність, так, нерви їм. Тепер є багато до них претензій.
Так.
Що вам видається з цієї всієї картини маслом зараз?
Бо, по-перше, я хочу додати, що ще є звернення інших військових про звільнення голови обласної військової адміністрації. І мені здається, що все це означає, чи можна зробити висновок, що ми маємо якийсь політичний процес, чи то виборчий незабаром, і всі намагаються готуватись, чи то якісь такі речі, бо так, щоб там істотно погіршилася ефективність міської ради за останній, наприклад, рік, напевно, що ні, чи два. Напевно, що воно там плюс-мінус на одному рівні ефективності. Але чому питання виникає прямо зараз? А до цього влітку було прийнято рішення, що Одеса і частина Одеської області територія можливих військових дій, чи якось так воно сформульовано. Тож, дійсно, є всі такі формальні передумови для того, щоб створити міську військову адміністрацію. Це правда.
Вже є прецеденти в Україні за часи воєнного стану, і, власне, от автор петиції, він і вказував на те, що механізм, в принципі, існує, і він вже навіть використаний двічі, якщо я не помиляюся, в Чернігові, так, і десь в якомусь місті Сумщини. Можу помилятися. Тобто передумови там були, ну, в першому кейсі точно політичні, там сильно...
Там хоча б йшли бойові дії. Там, наприклад, Чернігів був оточений, Сумщина межує, і Чернігівщина з територією ворога.
Так. Так.
Тобто є прям реальні загрози.
Географія внесла свої корективи у рішення цього питання.
Так. Так само Херсон, наприклад, там теж військова адміністрація, наскільки я розумію.
Так, в Херсоні теж міська. Що має статися в Одесі, якщо говорити в ідеалі, виходячи, ну, там, не знаю, з законодавчих норм, щоб це сталося?
Щоб сталося міська військова адміністрація, ну, наскільки я прочитав, там має бути дотримана умова, що міська виконавчий комітет чи посадовці міської ради, органів місцевого самоврядування не можуть керувати, ефективно керувати містом.
Так.
Що означає ця фраза, як її розцінити, тобто, що таке можуть, що таке не можуть, не зрозуміло.
І що таке ефективно?
І що таке ефективно, теж не зрозуміло. То фактично це на розсуд президента віддано.
Це рішення має ухвалювати президент, правильно я розумію?
Наскільки я розумію, так.
Чи означає всі ці віяння, останні, от які ми перелічили разом на початку, те, що насправді така воля там в Офісі президента все ж таки вже виникла? Ну, ми розуміємо, що хиталося крісло під міським головою Одеси довго, довго, купа разів, але він залишався при цьому там, у цьому кріслі.
Купу разів. <laughs> Так. Я не знаю, чесно, я ж не маю якихось інсайтів і так далі. Це може як і спосіб тиску на Труханова, ну, там, заради чогось, не знаю заради чого, так і там якісь кроки по його заміні. Це правда. І може бути і так, і так. Як це насправді, не знаю.
А тепер поясніть, як ви зрозуміли, я свою версію надам, чи співпаде, чи ні. Міська військова адміністрація створюється, і вона при цьому не скасовує існування міської Одеської ради і всієї команди муніципалітету.
Так, наприклад, в Чернігівщині я бачив, що був знятий міський голова, але був призначений ВО з числа заступників. Якийсь тривалий час там відбувались якісь протистояння міської ради та міської військової адміністрації. І от там наприкінці року минулого я прочитав, що в соцмережах цей ВО оголосив, що він не складає з себе повноваження ВО і, типу, не призначили нікого на його місце. Але, наскільки я розумію, якісь бюджетні, якісь там ціла купа рішень все одно залишається за міською радою, де більшість людей, більшість депутатів – це там депутати з фракції міського голови. Окрім того, в самій Одеській міській раді працюють там якісь тисячі, десятки тисяч людей, якщо взяти і там школи, лікарні, всі КП і так далі, це, ну, купа народу. Замінити їх неможливо там одночасно ніяк. Навіть замінити там найближчу команду 100-150 людей, не знаю, чи можливо і чи хтось спроможний на це наразі в Україні.
А тоді як може виглядати взагалі максимально безпечна схема ведення міської військової адміністрації?
Безпечно для кого?
Для міста. Для міста, щоб просто колапсу не сталося.
Для міста?
Ну от знову ж відбудеться щось подібне на негоду недавню.
Я боюсь, що в нас колапс станеться і з введенням, і без введення міської адміністрації. Слухайте, в нас колапс декілька днів назад. Не факт, що сьогодні або завтра ми не отримаємо черговий колапс. Там випаде сніг, буде якийсь колапс. Ми якось системно до таких речей не готуємось, не готові. У нас навіть системи інформування немає мешканців про якісь проблеми. І це проблема не лише міської ради, там є ще ДСНС, військова адміністрація, яка обласна. То, типу, нічого з цього, наприклад, от декілька днів назад не спрацювало. З іншого боку, чи бувають ефективні військові адміністрації, не знаю. От ви знаєте щось про ефективність районної військової адміністрації Одеського району, державної?
Ну, це, знаєте, в філософії є таке поняття відсутня структура.
Це інший.
Оце воно, відсутня структура.
Я розумію, що це інше, там немає грошей або якихось повноважень, але ми навіть, я особисто навіть не уявляю, хто там цей голова цієї військової районної адміністрації. То чи буде заміна і чи буде це ефективно, залежить від того, на кого замінять, в який алгоритм і чи зможе ця людина або ті люди, які його замінять Труханова, домовитись з радою, аби тут не виникло політичних протистоянь.
Але вони зможуть скасовувати рішення міської ради, яка продовжить працювати, скажімо, бо це обрані люди одеситами.
Так, слухайте, в цілому навіть зараз нічого не заважає скасовувати рішення міської ради.
Кому?
Наприклад, будь-якому державному службовцю подав запит в суд і скасувавши це будь-яке рішення міської ради.
Ні, ну суд це дуже, дуже тривала тяганина.
Ні-ні-ні, насправді роками, це правда.
Це може тривати роками.
Але ви подаєте заяву про забезпечення і призупиняєте дію будь-якого рішення.
А, ну тобто і воно не працює у будь-якому разі.
І воно просто не працює.
Угу.
Цим же ніхто не користується, цього там механізму не існує, ну, там в публічній площині наразі. Але справді можуть. Якщо буде жорстке протистояння, то це буде найгірше всьому місту, як на мене. Якщо цього протистояння можна буде уникнути, то може буде і на краще. Я не в восторгі від дії Труханова та його заступників, принаймні от 30 числа, очевидно, що щось у нас не спрацювало. Як мінімум система оповіщення, як максимум лівньовки і так далі.
Але це якісь такі парадоксальні речі. Якщо ми звинувачуємо умовно Труханова чи його заступників там якоїсь халатності, то це кримінальна справа, це мають розслідувати правоохоронні органи. Тоді, ну, звертаємось до правоохоронних органів, вони розслідують, от зараз триває якесь розслідування, щось знаходять, когось карають. В тому числі внаслідок цього покарання можуть заборонити виконувати посадові обов'язки міського голови або там службовця органів місцевого самоврядування. Я там нікому не підказую, ті люди, які там щось роблять, вони працювали в прокуратурі, то я, ну, там, голова військової адміністрації обласної, то я впевнений, що він розуміє, як це працює. Але цих інструментів наразі не використовується, тобто там якісь десятки кримінальних справ по міській раді з невідомим взагалі.
І кілька з них по міському голові конкретно.
І я думаю, що навіть не кілька, а кілька <laughs> десятків. Як вони розслідуються, ну, ми навіть не уявляємо, ніхто не уявляє, що там з ними, в якому вони стані. Деякі з них тривають там 5-7 років насправді. Якщо було бажання замінити або там натиснути, то ось вам кримінальні справи, їх ціла жменя.
Так, ну інколи вони діставалися в необхідний момент, такий, краян, або о, земля одеська.
І що, нікого не покарали?
Не покарала нікого, бо більше, ну, власне, ця одеська справа велика, по змові групи осіб, вона ж досі триває. І міський голова періодично, я так розумію, долучається по відеозв'язку там до якихось судових засідань. Ну, тобто щось відбувається, але ну, ми не розуміємо, там є фінал десь, світло в кінці тунеля чи ні.
Не знаю. А яка у вас версія, Ольга?
Щодо чого?
Щодо того, чи буде міська військова адміністрація і чи буде це на краще для міста?
Дуже схоже, що так. Зараз ми помінялися місцями.
Так.
Мені здається, що дуже схоже, що буде, але для мене все це низка подій ну, більш глобальних, які пов'язані з підготовкою до виборів. От я так це бачу, і це підтверджують деякі політологи, більш фахові люди, ніж я. Тобто треба трішки підмочити репутацію міського голови.
Я вибачаюсь.
Хоча там вже нема чого підмочувати, якщо чесно.
Да.
І підтоплення це показало так.
30 числа потоки по вулицям підмочили йому репутацію аж на ура. І, власне, вони, я так розумію, підштовхнули людей голосувати за цю петицію.
Так, це так. До речі, може бути, бо петиція за тиждень набрала 25 тисяч голосів. Я не пам'ятаю інших прикладів, щоб так швидко петиція набрала обертів. За перші 4 дні було вже понад половина голосів віддана. Я просто слідкувала за її історію.
Найгірше, не найгірше, але Те, що стається майже завжди, і те, що мене дратує найбільше, це те, що, наприклад, от відбулася трагедія 30 числа, 11 людей загинуло, наскільки я зрозумів. 11 людей загинуло. Ми всі побігли шукати винних, це правильна історія.
Угу.
Чи побігли ми шукати інженерні рішення? Так про це навіть ніхто не говорить. Чи побігли ми шукати, як протидіяти змовам груп осіб, які захоплюють Одеську міську раду або будь-який державний орган? Ні, ми навіть про це не думаємо, як цьому запобігти, що там треба зробити. Ми намагаємось пошукати винних, зробити купу срачиків, з цього похайпувати багато. І у нас на події 28 числа була подія про срачі. Похайпувати трохи всі.
Клас. У нас, давайте скажемо, де тоді.
Так. В просторі на часі ми і в партнерських просторах ми проводили таку невеличку конференцію громадянського суспільства про одеську стратегію. Там було і про безпеку, наприклад, ми говорили про те, як ФСБ вербує наших дітей, і про безпеку військову і політичну регіону, ну і про різні теми, і про екологію було, і про ветеранів. Але ось одна з тем – це срачі. Тобто ми стали професіоналами в цьому хайпі, але за цим чи будуть зроблені інженерні рішення, висновки і дії потім, відповідно цим висновкам? Ну, я прям дуже сумніваюсь. Те саме майже з будь-чим. Ну, типу, наприклад, ось одні ветерани кажуть, треба зняти міського голову, інші голову військової адміністрації. В цей момент для ветеранів майже не існує нормальних програм в Одесі. В нас немає нормальної реабілітації для ветеранів в Одесі. От ми всі сподіваємося, що Superhuman зайде і все стане краще.
Ну, нібито вже зайшов.
Ну, вони ще не відкрились, не почали роботу.
Але проанонсували ще.
Да, вони почали реконструкцію, наскільки я розумію. Ну, і в цьому проблема, в тому, що хайпувати з ветеранами – да, зробити щось для того, щоб їх нормально реінтегрувати – ні. І я би скоріше діяв, там, шукав рішення ось про друге. Там, де інженерні рішення, ветерани, ВПО, працюючі лікарні і так далі.
Ну, тому ви і соціальний підприємець, Олександр.
Та, тому я і не мер. <laughs> Та.
І тому ви і не мер. Ну, я б сказала, на жаль, але такої долі я вам не побажаю. Я відкрила щойно Telegram-канал Геннадія Труханова. В Одесі офіційно загинуло 9 осіб.
Угу.
Як вам реакція мера на наступний день? Чесно, я бачила шоковані обличчя своїх колег деяких і обурення в соцмережах його заявою про те, що ми попереджали, вони поперлися в негоду кудись. Вони, це мається на увазі одесити.
Не попереджали.
Да, люди потім доводили це скринами, власне, офіційних джерел.
І так, власне, не попереджав і гідрометцентр, і ДСНС, і військова обласна адміністрація, вони всі мали це зробити. Такого не було. Не було оголошено, наприклад, червоного рівня небезпеки з 30 числа. Чи то ми не могли спрогнозувати таких наслідків, чи таких опадів, чи то з якихось інших причин. Плюс, наприклад, в нас абсолютно відсутні канали масового інформування. У нас, пам'ятаєте, ми тестували систему сповіщень на телефон, які усім приходять, які неможливо закрити, і вони оруть так, що капець.
Так, було таке.
Так оце можна, ну, в усіх нормальних країнах ці сповіщення використовують для попередження людей в таких ургентних ситуаціях.
У всіх сусідках України це працює.
Так.
Угу.
Чомусь в Україні воно не працює. ДСНС, чи я не знаю, хто це тестував, але це державна структура, вони цим не скористались. Як скористатись має мер в офіційному Telegram-каналі, я вибачаюся, але в мене, наприклад, Telegram я не користуюсь, бо це російська соціальна мережа.
Угу.
Можна мені тоді там в WhatsApp зробити канал, або на крайняк в Viber, де сидять всі мої сусіди по будинку. Ну і так далі. Ну, коротше, цього не відбулося. І яскравий приклад, це в тому числі сьогодні оголосили, хто ця дівчина, яка загинула, це співробітниця Одеської обласної державної адміністрації.
Так.
То, власне, навіть співробітників не попередили. То, значить, ну, типу, або не знали системно, не лише мер. Але безпосередньо за це відповідає за реакцію мер. Я подивився, в нас в місті є така комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, ТБ та ТЕП та НС.
Ну, коли сніг випадає, вони збираються ж.
Да, вони кожен раз збираються.
Угу.
Вони збирались, судячи по протоколам, 30 числа в 11:00. І там, ну, якісь такі рішення, типу забезпечити доступи, поінформування, ну що то таке, загальними фразами описано. Але, судячи з цього протоколу, міський голова Труханов прийняв на себе всю відповідальність, бо він там і начальник штаба, і йому всі мають доповісти, ну і так далі, і так далі. То значить, вони або не володіли інформацією, або не зреагували відповідно на цю інформацію. Якщо є такий колапс, то, ну, значить, проблема, очевидно, є. І що з цим робити, я боюсь, що ми навіть не розглядаємо. А окрім того, це поліція, яка б мала перекрити якісь вулиці, як от вони зараз стоять, там, наприклад, Люстдорфська дорога, там, де провал, він перекритий поліцією, бо поліція має це перекривати. Ну, коротше, це така складна комплексна історія. І я сподіваюся, що та комісія, яка державна зараз це розслідує, покаже причини і там згадає всі ланки, які не спрацювали, і окрім покарання зроблять так, щоб вони працювали на наступний раз. І я сподіваюся, що нам не треба буде завтра це перевіряти, бо гідрометцентр показує, що завтра теж опади. Чи сьогодні вночі.
Так, а сьогодні на вечір пообіцяли попередження, і отут чітко всі спрацювали, бо ДСНС одразу видав попередження от з такими літерами, капслоком. Ну, треба дути на холодне молоко, про всяк випадок, звісно, після таких трагедій.
Слухайте, а інша історія, ви розумієте, що в нас нема головного архітектора в місті вже купу років.
Так, звісно, і його нема 3 чи 4 роки.
Да.
Угу.
Скільки в нас отримують інженери, які працюють в цих комунальних установах, які відповідають за цю лівньову каналізацію, за будівництво і так далі? Скільки їх взагалі? Ну, коротше, я думаю, що це прям системна проблема, яка призводить до цих таких катастрофічних наслідків. На фоні цього, наприклад, в нас недобор на інженерні спеціальності в університетах в цей рік. Тобто в нас інженерія взагалі не суперпопулярна історія. Ніхто не хоче туди йти, бо там нема грошей, бо там нема поваги, і ніхто не розуміє, чим ти займаєшся.
Ну, взагалі складні дисципліни, будемо чесними.
І складні дисципліни, це правда. І буде, як в фільмі колись «Ідіократія», який там купу років назад зняли американці, що ми скоро забудемо, як працюють ті чи інші девайси.
Повертаючись до теми міської військової адміністрації, ви мене спитали, що я думаю, чи це станеться. Що ви думаєте?
Я думаю, що якщо це станеться, я не думаю, що там 100% це станеться. Якщо це станеться, це буде мати наслідком політичні протистояння, такі прям істотні. Я спитав в Фейсбуці просто відкрито, там якісь десятки людей мені відповіли, що вони не очікують від цього позитиву. Хоча декілька написали, що в цілому будь-яка заміна Труханова — це вже на краще, бо гірше зробити неможливо. Ну, <laughs> така думка теж є. Але купа людей написали, що не очікують позитивних змін, що це просто там, не знаю, переподчинення там чогось, потоків і так далі. І люди доволі злобно висловлювалися щодо цих бюрократичних ігор.
А протистояння між ким і ким буде?
Між міською військовою адміністрацією, його посадовцями, посадовцями Одеської міської ради, власне, виконавчим комітетом та всіма його структурами, і частиною Одеської міської ради.
що представляє партію «Довіряй ділам», чи як там вона називається.
Так.
Вони не переклали на «Довіряй сплавам»?
Ні, ні, не переклали. І це, до речі, для журналістів дуже велика проблема, коли пишеш текст українською мовою, або пишемо або українською, або англійською, наприклад, то «довіряй ділам» доводиться прям трішечки ламати собі руки, <laughs> коли ти пишеш це, набираєш це слово. Але це така принципова позиція, я думаю, міського голови. Ну, або, може, це просто брендинг, який складно змінити.
Не знаю. Боюсь, що це буде мати наслідком оці політичні протистояння, які не підуть на користь місту. Хоча, з іншого боку, мені складно зрозуміти, що піде на користь місту. Здається, я нещодавно з другом це обговорював, ми там знімаємо невеличкий бложик, я не знаю, чи ви бачили, то дякую.
Звісно, і навіть лайкали. Всіх запрошую знайти канал Олександра Славського, подивитися. Це дуже класно і цікаво.
Мені здається, що ми, це ж, там, наприклад, Аркадія, да, вона забудована так, що там немає зелених зон, що там немає зон для прогулянки, паркування і так далі. І це до Труханова ще робилось десятиріччями. Тобто якісь люди, не одна людина, це багато людей, приймали рішення про виділення там землі для того, щоб там щось заробити. Коротше, здається, ми на фоні оцих лозунгів, як ми любимо Одесу, ми її просто знищуємо. Як ось ця забудова, про яку ми говорили до ефіру, що частково знищує вид на море від Вічного огня, чи пам'ятника невідомому матросу.
Пам'ятнику невідомому матросу з Алеї Слави.
Так.
Угу.
То, типу, це, знаєте, ти можеш побудувати великий будинок, там десь ось промислово, там якісь промислові райони, і в цілому всі, скоріш за все, будуть закривати очі на те, що ти там щось порушив, бо там і так, і так, там якісь розрушені будівлі. А це от прям перекрити вид всім. Так само цим ларьком на Ланжероні. Перекрити всім вид і спортить це узбережжя остаточно, аби просто сіюминутно зробити, там, срубіть трохи грошей. Ну і це неймовірна проблема. Здається, ми само руйнуємось, самі вбиваємо це місто. І причому проблема в Труханові, але не лише в ньому. Проблема така більш комплексна, якась культурна, може, я не знаю, може щось є в культурі, що нас змушує там купу бізнесменів забудовувати ці узбережжя і так далі. Пляжі.
Дозвольте вас перефразувати наприкінці нашої розмови. Всі, хто наступного разу, якщо так станеться, проголосують за Труханова, можуть видати самі собі медальку «Вбиваю Одесу».
Так.
Тобто це міський голова і люди, які його підтримують. Ну, ми, я думаю, ви не голосували за Труханова свого часу.
Ні, я не голосував за Труханова.
Ні, і я не голосувала жодного разу. Бог милував, тому ми можемо собі таку медальку, таку половинчасту залишити, бо ми <laughs> все ж таки, ну, робимо для міста. Тим паче ви в статусі депутата Одеської міської ради Олександр Славський, соціальний підприємець, був сьогодні на УСІ. Очікуємо і дуже прицільно видивляємося ті процеси, які зараз відбуваються в Одесі. Буде міська військова адміністрація чи ні? І як ми будемо жити після цього? Точно не краще, такий наш висновок. Але подивимося. Дякую, що були з нами.